Як розібратися в пилках? Цифри на пилках – це абразивність, кількість кристалів на один квадратний сантиметр. вісімдесят гріт пилка надто груба і не підходить сучасним матеріалам. А от сто на сто вісімдесят – ідеальна пилка для основного опилу та надання форми. сто на сто вісімдесят на дерев'яній основі створена для опилу бокових сторін нарощених нігтів. Сапфірова з абразивом, як у фрези, полум'я для суперчистих бокових сторін нарощених нігтів і не тільки. двісті двадцять на сто вісімдесят підготовка натуральних, опил штучних. двісті сорок на двісті сорок – це абразив для натуральних нігтів, нею забираємо довжину і надаємо форму. Бумеранг блакитний двісті двадцять на триста двадцять – безпечний абразив для матування, підготовки натуральних нігтів під гель-лак, зміцнення та нарощення нігтів. Інший абразив не матує, а спилює натурально. Ультимат Шайнер – це поліровщик до глянцю. Блакитна сторона – матовий блиск, а біла – ідеальний глянц. Тонкий поліровщик для створення глянцю в ділянках, де складно підлізти звичайним, наприклад, під боковими валиками. Пенальчик для пилочки, в сумочку прикольно кинути і зручно. Баф для шліфовки. Будьте обережні з гранями, не пораньте клієнта. По натуральним ним не можна. Гігієнічний баф з одноразовими файлами для штучних нігтів. Справжня скляна пилка буде матова в торцях, оскільки зроблена з пресованого скла, і це королева пилок для натуральних нігтів, для забирання довжини і надання форми. Краще, безпечніше ви ніколи нічого не знайдете.